Вітаю, шановні друзі! В ефірі програма «Слово депутату». Для вас працює Катерина Трегубова, а слово має народний депутат України Василь Амельченко від Радикальної партії Олега Ляшка.
Доброго дня, шановні миколаївці.
Вітаю вас в нашій студії, вітаю вас на Миколаївщині.
Доброго дня.
Ну, давайте почнемо спочатку, чому приїхали, мета вашого візиту і, можливо, вже є якісь враження, тому що 13:45 вже якісь враження є.
Да. Значить, ви знаєте, що вже наш парламент український пропрацював більше ніж 100 днів, і зазвичай депутати і всі нормальні люди хочуть звітувати перед виборцями, і в тому числі мій візит сьогодні він пов'язаний з звітом, зустрічі з виборцями. Я розказував і розказую, чим займалась наша фракція Радикальної партії Олега Ляшка за ці 100 днів, які закони ми прийняли. І, звичайно, мене цікавить, дуже цікавить зворотній зв'язок. Бо якщо влада сьогодні працює для людей, якщо ми приймаємо саме ті закони, які сьогодні нагальні, які сьогодні необхідні простим українцям, то, звичайно, люди будуть далі підтримувати. А що стосується ініціатив Радикальної партії Олега Ляшка, нашої фракції, то я вам скажу, що перше, що ми почали, це, як ви всі чули і бачили, як Олег Валерійович каже, деолігархізацію. Значить, сьогодні, на жаль, склалося в Україні так, що 7 промислових груп, різних олігархічних груп, значить, ну, вони замість того, щоб давати кошти в бюджет, вони, на жаль, як воронки, які висасують все із бюджету, в офшори ховають. І так, звичайно, з такою ситуацією ми миритися не можемо. Закон про акціонерне товариство, який сьогодні дозволяє державному підприємству, власність якої є держава, проводити акціонерні збори 50% і плюс одна акція, то, скажімо, це дозволяє сьогодні. Раніше було 60% і плюс одна акція. Я вам скажу, а коли 42% у когось із олігархів, то, звичайно, збори не збираються, дивіденди не розподіляються, і податки, і прибутки цього підприємства не йдуть в бюджет. Таким чином, був прийнятий рішення з ініціативи нашої фракції, щоб 50% плюс одна акція дозволяли розподіляти, підводити підсумки роботи державного підприємства, розподіляти прибутки і ті дивіденди, які мають йти в бюджет, а не в кишені олігархів. От таким чином це один з серйозних законів, який ми зробили. На жаль, З ініціативи нашої фракції і автором якої є Юрій Шухевич, був прийнятий закон про те, щоб жінки, які мають сьогодні досягли 50-річного віку і мають 30 років страхового стажу, вони мали право отримати пенсію. Я вам скажу, що це не мало, скажімо, для сільської місцевості значення. Бо якщо це в обласних центрах чи в Києві, в столиці, це не зовсім актуальне питання, бо там все ж таки з робочими місцями трошки краще. А що в селі робити бідній жінці, яка досягла цього віку, має такий, як на мене, 30 років, це величезний трудовий безперервний стаж, то я вам скажу, на нашу думку, нашої команди, держава мала дати можливість людині отримувати пенсію. Якщо немає страхового стажу, хай би вона ще працювала, але якщо є, то ми зобов'язані надати можливість сьогодні соціальної допомоги. Бо в такому віці вже, чесно кажучи, багато йде і коштів на ліки. І знаючи стан здоров'я наших громадян, і тим паче сільських місцевостей, жінок сільської місцевості, нам таку хотіли зробити подарунок, але, на жаль, президент ветував цей закон. І сьогодні нам вдалося переконати інші фракції парламенту. Сьогодні і «Батьківщина», «Самопоміч», і Народний фронт готові подолати вето президента, але президентська фракція, там більше 100 депутатів, вони сьогодні не голосують. І не вистачає нам 300 голосів для того, щоб прийняти цей закон. От і виходить, що сьогодні депутати дбаючи так про дівчат 55-річних, а президент сьогодні не хоче дати таку можливість. І ціна питання, що мене як керівника, заступника керівника бюджетного комітету сьогодні 380 мільйонів. Ви знаєте, ми шляхом одних акціонерних цих законів про акціонерні товариства повернули в бюджет більше 3 мільярдів гривень, що мають сплатити протягом року державні підприємства, які отримують прибуток. А вони отримують прибуток. І я вам скажу, то 380 мільйонів вже для тієї категорії людей, які в цьому році мали йти на пенсію, на жаль, у президента не знайшлося. Ось таку сьогодні маємо ситуацію.
Крім того, що дійсно складна ситуація з пенсійним віком і з пенсіями взагалі, то ще один такий собі подарунок – це підвищення тарифів, так, на житлово-комунальні послуги. У квітні, от як почнеться травень, це вже відчують усі, коли прийдуть оті платіжки, ми всі побачимо, наскільки це вдарить по бюджету кожної родини української. З цього приводу що можете сказати?
Значить, я почав би спочатку із того, що, значить, прості українці мають розуміти, що сьогодні кожного року ми беремо із нашого з вами бюджету, із наших публічних коштів 100 мільярдів і віддаємо НАК «Нафтогазу» і кажемо: розрахуйтесь за російський газ. Так не повинно теж бути. Бо сьогодні і бідна людина, яка сьогодні гріє теплом свою там 60 квадратних метрів своєї квартири, значить, сплачує за газ стільки ж, скільки ті, хто сплачують сьогодні і за підігрів своїх басейнів, і за підігрів своїх гаражів, бо всі їх машини дорогі стоять у теплих гаражах. Наші з вами мерзнуть на вулиці або в холодних гаражах. І тому так теж не повинно бути. І тому уряд переконав сьогодні депутатський корпус, що коли ми піднімемо, значить, ціну на газ, яка є дуже серйозною складовою формування тарифу на тепло, то тим людям, які не в змозі заплатити, вони нададуть субсидію. До речі, бюджетний комітет і наша позиція Радикальної партії, значить, в бюджетному комітеті, яку я представляю там, була чітка. Ми збільшили, значить, уряд вніс пропозицію збільшити на 12,9 мільярдів коштів на субсидію. От. І таким чином, на думку уряду, і вони зараз, і міністр сьогодні так розказує, що буде спрощена система отримання субсидій. Контрольну функцію парламенту в цих процесах ніхто не відміняв. Якщо ми тільки будемо отримувати від простих громадян, що якісь складності з отриманням субсидій, з нарахуванням, які складнощі ще є додаткові, звичайно, ми будемо реагувати на це. І знаєте, сьогодні фракція Радикальної партії – це та щука у річці, щоб той жирний карась у вигляді сьогоднішнього уряду не дрімав там. Бо кожної п'ятниці, ви, шановні громадяни, бачите, значить, крім фракції Радикальної партії, там в центрі ми знаходимося сесійної зали, нікого нема практично в п'ятницю. Всі роз'їжджаються, а ми працюємо до останньої хвилини, тому що знаємо, година уряду, ну це як година, це, як правило, там година, півтори години, як мінімум. Вони звітують, ми задаємо питання. Які питання? Ті, що приходять у вигляді в листах людей. І ми говоримо уряду те, що хвилює простих громадян. І це зворотній зв'язок, і хай вони відповідають. Вони сьогодні взялися за гуш, хай не кажуть, що вони не дюжі. Тому, якщо не будуть справлятися, будемо міняти і міністра соціальної політики, якщо погано будуть субсидії працювати, і будемо реагувати, щоб ви не сумнівалися, що сьогодні те, що вони заявили, що спростять процедуру нарахування субсидій, і Міністерство фінансів каже, що ми зекономимо 70 майже мільярдів коштів, 30 все-таки залишиться для того, щоб ми дали НАК «Нафтогаз» розрахувати за російський газ. А оці 70 мільярдів, вони підуть на підвищення зарплат бюджетникам. Звичайно, піднімуться платежі в пенсійний фонд, і буде можливість пенсіонерам підняти пенсію. Мало того, ми ще й вимагаємо постійно індексації. От сьогодні вони цього не роблять. Побачимо через півроку, коли буде бюджет, скажімо, за півріччя звітувати, ми побачимо і будемо Значить, ми і зараз вимагаємо і будемо вимагати, щоб була обов'язково щомісячна індексація. Сьогодні цього, на жаль, не відбувається.
Звітувати будуть у червні, так? Це півроку пройде.
Ну, це буде 1 червня, буде у нас 1 липня у нас буде, напевно, да, червень пройде, і в липні буде уряд звітувати за півріччя.
Угу. Ну так, червень пройде, да, і... Угу.
От, тому, значить, щодо субсидій, щоб ви розуміли, що, значить, давайте порахуємо. Якщо навіть це буде сукупний доход родини 3 тисячі гривень, то якщо по півтори візьмемо середні там пенсії, ми будемо мати із 3 тисяч платіж за комунальний 450 гривень. Якщо платіжка прийде на 1500, то 1050 гривнів заплатить держава. Кошти у держави є для цього, бо ми збільшили на 12,9 мільярдів коштів, бюджетний комітет вже і сесія вже депутати проголосували за зміни в бюджеті. Ми підняли рентну плату за користування газовими і нафтовими родовищами. Таким чином, значить, з'явилися додаткові кошти для субсидій. Тому, шановні громадяни, кошти для субсидій депутати передбачили. Якщо уряд буде мати якісь там проволочки з нарахуванням і отриманням вами цих субсидій, звичайно, ми будемо контролювати цей процес і реагувати. Бо, як правило, дивіться, у нас 48 мільйонів населення, 15-16 мільйонів у нас домогосподарств. І всього в 2014 році 1 мільйон громадян отримував субсидії. А в цивілізованому суспільстві, навіть в Європі сьогодні маємо 30% людей, які отримують допомогу від держави, соціальну допомогу. То у нас має бути 5-6 мільйонів таких родин, які, в принципі, які не справляться з цією задачкою, і держава, яка просто зобов'язана допомогти.
Ну, а не краще було б, щоб вони справлялися самі, і все нормально оплачували, і дітей виховували, і працювали?
А ті дві третини, дивіться, а ті дві третини, які в змозі платити за дорогий газ і за дороге тепло, будуть їх сплачувати. Я не піду субсидію отримувати. І я знаю багато моїх друзів і родичів, і просто, скажімо, знайомих не піде. Їм соромно буде піти отримувати субсидію, тому що вони достатньо забезпечені люди і за свої басейни, за свої теплі гаражі будуть платити ринкову ціну за газ. Ну, повірте,
Ну, всі забезпеченими не можуть бути, але все ж таки оті, що ви кажете, що ви кажете, що ті сім'ї, які повинні отримувати субсидію від держави, допомогу від держави, а не краще б зробити так колись, можливо, в Україні, щоб усі були не те, що заможними, а людьми з достойною зарплатнею, пенсією, щоб могли і сплачувати рахунки, і подорожувати, і дітей навчати.
а я не сказав всі. Да, да. Так давайте зробимо.
Хочеться так?
Ми ж зробили перший крок. Від олігархів забрали кошти в бюджет додатково.
На субсидії.
В тому числі на субсидії. Наступний крок. Із 100 мільярдів ми 30 віддаємо НАК «Нафтогазу», а 70 мільярдів ми даємо на підвищення заробітної плати.
Ну, добре, будемо сподіватися, що дійсно, що все це буде на користь.
Я ж кажу, що ми це сьогодні так заявляє уряд. Якщо так не буде, будемо втручатися в цей процес обов'язково і його контролювати і регулювати.
Залишається у нас небагато часу, є ще питання. Антитерористична операція на сході нашої країни. Ваша позиція, позиція вашої партії, депутатів.
У нас радикальна позиція. Значить, президент має сьогодні, як головнокомандуючий, як керівник країни, вимагати кордону, прозорого кордону і контрольованого кордону України. І ми всередині країни самі наведемо порядок. І Верховна Рада визначиться самостійно, знаючи ситуацію. Сьогодні Олег Валерійович дуже часто буває в зоні АТО своїм із нашими колегами, і Сергій Скоротовський, і Купрієнко, і Мосійчук, і Лозовий, всі там, значить, відвідують, і ми знаємо, чим там дихає. Я вам навіть скажу більше того. Нас дорікали, що ми проголосували за бюджет в минулому році, але ми з 14 мільярдів минулорічного фінансування Міністерства оборони до 82 мільярдів збільшили. І 1/12 від 14, і 1/12 від 82 – це різні цифри. І тому ми свідомо це зробили, і сьогодні військо має бути забезпечено. А як воно забезпечується? Ми сьогодні відвідуємо і дивимося, і відчуваємо, і ті солдати, які там сьогодні нам скаржать, або які, скажімо, там незадоволені, у нас є прямий контакт з нашими комбатами, які, скажімо, сьогодні захищають рубежі нашої країни. І, значить, але ми вважаємо Мінські домовленості – це поразка для України. Ми не повинні йти на, скажімо, ні на яку зустріч, ні на які, скажімо, договірні, значить, умови із сепаратистами. Ми закриваємо кордон, і це має бути та полоса, щоб ніяка там, вибачте, собака, ніяка російська не пробігла. Тому що сьогодні ми не маємо. І цим користується сьогодні агресор. До речі, ми визнали Росію агресором, і радикальна партія голосувала за цю позицію. Тому ми сьогодні, світова спільнота, європейська спільнота має сьогодні нам допомогти зробити контрольованим український кордон, а ми наведемо порядок самі в своїй країні. І не треба там нікому втручатися.
І давайте до місцевих проблем. Що ви знаєте? Ви казали, що і листуєтеся, так, з регіонами України, можливо, щось в Миколаєві вже побачили, що можливо вирішити, можливо, за допомогою вашої партії, тому що вона досить активно у нас розвивається.
Сьогодні, дякую. Дякую вам за запитання. Сьогодні ми, в тому числі, у мене була зустріч з активістами Радикальної партії, які приїхали з усіх районів Миколаївщини. Сьогодні відбулася обласна звітно-виборна конференція Радикальної партії Олега Ляшка. Значить, на Олександра Олександровича Нагальського ми переобрали головою нашої обласної організації.
І ми маємо сьогодні, і я їх з ними спілкувався, як своїми виборцями, тому що вони приїхали із районів і привезли, знаєте, таку занепокоєність невеличку щодо об'єднання громад добровільного і так далі, децентралізації. От. То сьогодні, давайте, значить, ще коротенько так бути. Ми маємо сьогодні 27 тисяч населених пунктів в Україні, які об'єднані в 11 тисяч громад. Але при цьому ми маємо всього 450 центрів, я маю на увазі районних і міст обласного значення, в яких надається комплексна послуга. Я маю на увазі і освітня, і медична, і пенсійний там є фонд, і управління праці, і молоді, і всіх служб, які, в принципі, в районі забезпечують життєдіяльність громадян. Ми сьогодні, уряд пропонує, Мінрегіонбуд, значить, має отримати від районів спочатку, потім затверджену на рівні області, ну таку нову мапу, значить, територіального устрою, яка передбачає збільшення центрів, зменшення сільрад з одного боку, а з іншого боку із 450 до 1500 збільшення центрів надання цієї комплексної послуги. Тому що в центрі об'єднаної громади, як пропонує уряд, буде знаходитись і представник пенсійного фонду, і представник управління праці, і всіх служб, які сьогодні є в районі. Тому вчора на ефірі в Одесі, значить, на прямому, мені задавали люди питання, казали, що ж робити нам, працівникам сьогоднішніх сільських рад. Так я їх заспокоїв і сказав, що не хвилюйтесь, фахівці сільських рад, які сьогодні не є пенсійного віку, знайдуть собі місце там в об'єднаній громаді. І та людина, яка попрацювала чи секретарем, чи бухгалтером, яка має досвід роботи, завжди може стати спеціалістом чи пенсійного фонду, чи управління праці, чи тих служб, які сьогодні будуть мати своїх представників в новій об'єднаній громаді, але ми не будемо опалювати ті приміщення сільських рад, де сьогодні 200 всього населення. А таких дуже багато по Україні. І я вам скажу, що і середня кількість населення буде в кожній новій об'єднаній громаді десь 5-7 тисяч людей. Тому і от для цих 7-5 тисяч людей і буде запропонована така нова модель. Мало того, два стимулюючих фактори. По-перше, бюджет. Сьогодні районний бюджет має 60% ПДФО, як бюджетоутворюючий податок, і оренда від землі, звичайно. То я вам скажу так, от нова об'єднана громада буде мати можливість і буде відповідальна за землі, які знаходяться не тільки в межах сьогодні села, яким сьогодні сільська рада переймається, а і за межами, але в межах своєї об'єднаної громади. Таким чином ми отримаємо сьогодні повноцінну, самодостатню нове утворення, яка буде і комунальною, і землею розпоряджатися для того, щоб жити повноцінно, наповнювати бюджет і витрачати його саме для потреб цієї громади.
Дякую. Будемо сподіватися, що все, що ви хочете зробити, піде країні на користь, і є у вас 30 секунд для того, щоб звернутися до наших телеглядачів і сказати щось таке оптимістичне, ще щось оптимістичне.
Так. Я в принципі, так і робив. Да.
Коротко, так, підсумувати все.
Шановні миколаївці, я знаю, що сьогодні, можливо, важко буде, але головний наш ворог – це психологічна наша установка, психологічний бар'єр. От згадаєте, прийде час, якщо уряд справиться з задачею субсидій, все буде добре. Ні, ми поміняємо уряд, не хвилюйтесь, бо у нас, ви знаєте, є вила в руках, і ми це вила використаємо ефективно.
Дуже дякую, дякую за те, що були в нашій студії. Приїздіть до нас іще, до нас у гості зі своїм натхненням, зі своїм бажанням зробити щось на краще для нашої країни.
Да.
Я прощаюся з вами, дорогі наші телеглядачі.
Хай вам щастить, Миколаївці.
Бажаю всім добрих вихідних днів і щоб погода у нас була сонячна і в душі завжди було сонячно. І все в наших родинах, в нашому місті, в нашій області і в нашій країні було добре. Я прощаюся з вами до наступних зустрічей в ефірі телеканалу «Миколаїв».